Я б тут, можливо б. Будь ласка, тільки не двері першим робить. Я б хотів би тут розділочний стіл поставити, бо в нас є тварини. Не зіпсується, але ми з них не можемо зробити нічого. Все, і тут. По-перше, покриття під дверима. По-друге, стіл м'ясника. Невідповідна температура. Та там занадто холодно. Треба стіл м'ясника якось по-іншому було б зробити. Чи воно нагріється? Приміщення нагріється? Ні, не гріється. Ставити кудись, може, сюди? Переставити. Я просто не хочу поруч. Чому я не хочу в загальній кімнаті робити, бо воно буде робити бруд. Стіл м'ясника. Буде робити бруд. Через що його треба. Через це його треба робити в окремій кімнаті з. Подалі від стола з. Коротше. Подалі від готування треба його робити. І сюди двері. Все. І туди ще світло також.